Товаришам. І вас зі своїх зборів проженуть старих порядків лицарі гордії. Ім'я і діла ваші прокленуть і крикнуть: «Зрада! Пагубні її мрії!» І вашу добру славу оплюють брехнею, і вас полічать між злодії, отрутою замучених напоять, надії ясні жовчею затроять. На суд потягнуть вас, начинять вами всі тюрми, все покличуть проти вас людей і Бога, ділом і словами не проминуть ранити раз у раз м'яке серце ваше, раз у раз. Подумаєш, отак жить, і не раз самому страшно защемить у груди. Чи ж так живуть з людьми, братами, люди? Не так повинні, щоб не так жили, щоб брата і в найменшому впізнали. Зате якраз до бою ви пішли на поклик правди, проти брехні стали. Борітеся, терпіть по всій землі, рівняйте стежку правді, де застали лиш гложжя, терня, там по вас нехай зазеленіє жито, наче гай. Ну і Василь Симоненко. Може, так і треба неодмінно, як робить давно вже звикли ми, падати слухняно на коліна перед геніальними людьми, вихвалять і славити, і кричати, роздувати тим'янів дим. Геніїв між нами небагато, тож чому не поклонятись їм? Але я зібрав би всіх тиранів і сказав би, знявши капелюх, я не буду вам співать пеани і хвальбою лоскотати слух. Ви усі розумні і відверті, тож скажіть по щирості мені, хто й за що вам дарував безсмертя, хто й за що продовжив ваші дні? Говоріть, кричіть, щоб всі узнали, втямили нарешті до пуття. Смертні вам безсмертя дарували, смертні вам продовжили життя. Щоб надійно крила соколині вас у небі вічності несли, мудрості своєї по краплині смертні вам, як бджоли, отдали. Вас, як прапор, підійма людина в боротьбі за правду проти тьми. Генії безсмертні, на коліна станьте перед смертними людьми.